Вітаю! Хочу подарувати вам вірш, який називається «Кому це потрібно?». Кому потрібні всі ці вірші? Можливо, тим, хто жде провіщень. Бо всі живуть, не знаючи навіщо. Це страшно якось і зловіще. Всі хочуть, щоб прийшов пророк, за них зробив їм вірний крок, як жити серцем розповів, і в рай люб'язно всіх провів. Живуть усі не тут і нині, а в сонмі спогадів долині, або в майбутньому живуть, та тільки не тепер, не тут. Не хочуть радуватись миті, в якій тепер лиш можуть жити. Не відають, що цей момент то суть життя є елемент. І згадуючи те минуле, лише цю мить ми сколихнули, в якій ми тільки є тепер. Дров підкидаємо в костер, який затух і не горить. Давно минула вже та мить, життєву силу віддаєм, де нас нема і не живем. Або ж майбутнє вабить мить, в якій ми краще хочем жить. І так крізь пальці протікає життя, в якому нас немає. А нам потрібно подружитись з моментом нинішньої миті, йому всміхатися навчитись і в ньому повноцінно жити. Дякую.